Минулого тижня підприємці з України, а також Німеччини, Франції, Індії, Великої Британії, Грузії, Кіпру, Росії та В'єтнаму побували у Черкасах. Тут проходив дводенний інвестиційний форум 2013 «Черкащина – територія співпраці». На форумі також були представники регіонів-партнерів, інвестиційних фондів, фінансово-кредитних установ і фінансово-промислових груп, працівники міжнародних консалтингових компаній та проєктів технічної допомоги Україні. Присутнім владці Черкащини розповідали про приваби регіону та його перспективи. На Черкащині зростають показники в реальному секторі економіки, кажуть вони, а все завдяки потужній виробничій та науковій базі, а також висококваліфікованій робочій силі регіону.
Унікальність Черкащини в її людях. Це саме головне. Це багатство цього краю. І та історія, яку творили багато поколінь. Подивіться, звідки почалась державність в Україні? Де знаходиться саме джерело цього? З козацької державності, от сьогодні республіки і так далі. І це перше питання. Друге питання – це той дух, який сьогодні живе на Черкащині. Дух Шевченка. Подивіться, скільки талановитих людей світу дала Черкащина. І крім того, якщо подивитися сьогодні, то Черкащина має гарне географічне розташування. І сьогодні ми бачимо, що через Черкащину проходить дуже шляхів багато. Два міжнародних коридори, таких транспортних, як кажуть, магістралі, проходять саме через Черкащину із 9, які є і проходять через Україну. Або таке питання, як залізниця, ну і інші питання. Друге, Черкащина багата на природні ресурси. Але знову ж повторюю, Всі ці природні ресурси, дивіться, 336 тисяч гектарів лісів, 1,5 мільйони гектарів сільськогосподарських угідь. А скільки родовищ цікавих, корисних копалин. І я думаю, що всі ми знаємо і про мінеральні води, і про ті інші можливості, які сьогодні є.
Черкащина – перспективний інвестиційний регіон нашої держави, говорить Сергій Тулуб. Вона впевнено тримає провідні позиції в агропромисловому комплексі за рівнем виробництва у десятці кращих областей країни. Позитивна динаміка у соціально-економічному розвитку Черкащини через збільшення доходів до зведеного бюджету, збільшення зарплати та депозитів населення. В останні роки, розповідає губернатор, охочих інвестувати в Черкащину більшає. Так, приміром, нещодавно у Черкасах запрацював завод гарячого цинкування металоконструкцій «Металінвест», а у Золотоноші підприємство «ФЕС Укр» почало виготовляти розчинні кавові та какао-напої під торговими марками «Маккофі» та «Петровська Слобода». Аби інвесторів більшало, каже Сергій Тулуб, треба працювати над створенням сприятливого для них інвестиційного клімату. Зміни мають відбутися на рівні держави, бо зараз в цьому напрямку є чимало проблем.
Це корупція. Я б сказав би так. І той закон, який був прийнятий, як ви знаєте, 2 роки тому, от, він дав можливість розпочати боротьбу всією, я б сказав би, іржою, якщо так можна сказати. Але сьогодні ще цього недостатньо. Ми весь час чуємо в новинах, коли правоохоронні органи затримують того чи іншого, чи чиновника, чи ще когось, і так далі, і так далі. Ті, хто сьогодні займається цією ганебною справою. Друге питання. Це спрощення системи, надання різноманітних дозволів і так далі. Зараз, завдяки ініціативі президента України Віктора Федоровича, багато зроблено. Ось подивіться, в місті Черкаси є зроблено цей центр адміністративних послуг. Зараз в кожному районі це створюється. Я про це казав сьогодні, до речі, і в виступі, да. Але треба швидше, на мій погляд. І отут, знаєте, є такий закритий супротив, розумієте? Тобто сьогодні бореться, я б сказав би, зло і світле. От. І ми його не бачимо начебто, але дуже повільно створюються ці умови. Третє питання – це те, що, я б сказав би, дуже потрібно нам сьогодні взаєморозуміння, тобто інтеграція в Європу.
Нормальні стосунки. І саме головне, наше законодавство повинно все ж таки бути адаптованим до тих країн, звідки приходять інвестори.
Та незважаючи на це, говорить Сергій Тулуб, в області нині чітко налагоджена робота у сфері інвестиційно-інноваційної діяльності.
В обласній державній адміністрації в 2010 році ніхто не міг вимовити слово інвестиції, ніхто не знав, що таке інновації. І ми почали перше, з чого це почали з організації цього процесу, з навчання. Почали з того, що організували управління інвестиційно-інноваційної діяльності. Сьогодні це вже великий департамент, який працює, який має досвід, який має зв'язки з різними компаніями, з різними посольствами, країнами і так далі. Вже за його участю організовані були зустрічі з багатьма послами інших держав. І наша делегація вже побувала в різних країнах з презентацією нашого потенціалу.
Керівник області Сергій Тулуб переконаний, на Черкащині нині є чимало цікавих проєктів для інвесторів. Серед них будівництво туристично-рекреаційного комплексу «Дніпровський берег» в місті Черкаси, відновлення роботи Ватутінського буровугільного комплексу, а також будівництво на правому березі Дніпра автобану Київ-Канів, Черкаси, Дніпропетровськ.